Epson XP-3205 і Epson L3270 створені для дому і невеликих офісів. Обидва пристрої однаково добре справляються з друком, копіюванням та скануванням. Тож на перший погляд вони здаються майже ідентичними. Але на кого ж звернути увагу, щоб не прогадати? Спробуємо розібратися детальніше. Уявіть, що вам потрібно швидко зробити копію документа або змінити налаштування без комп'ютера. Тут одразу проявляється перевага XP-3205. Він має кольоровий екран із меню українською мовою, де все зрозуміло й доступно. У L3270 екрану немає, лише кнопки, тож іноді доводиться діяти навмання. Для тих, хто любить яскраві фотографії чи плакати, XP-3205 стане кращим вибором, адже він дозволяє друкувати без полів навіть на аркушах формату А4. L3270 обмежується лише невеликим форматом 10 на 15, що значно звужує можливості для творчості. За якістю друку обидві моделі схожі, роздільна здатність 5760 на 1440 dpi, розмір краплі 3 піколітри. Швидкість також на непоганому рівні для домашнього друку – 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок за хвилину. При цьому XP-3205 має автоматичний двосторонній друк. Сканування в обох випадках виконується з роздільною здатністю 1200 на 2400 dpi, чого вистачає для документів та фотографій. Для підключення пропонується USB, Wi-Fi і Wi-Fi Direct. А друк зі смартфонів доступний завдяки мобільному застосунку. Лотки подачі паперу також розраховані на 100 аркушів і розташовані з тильного боку корпусу. Отже, по характеристикам різниці немає, але XP-3205 при цьому дешевший, а значить, доступніший для покупки. І ще один важливий аргумент – можливість прошивки під безчіпову систему з безперервною подачею чорнил. Це означає, що витрати на друк можна знизити до мінімуму, залишивши за собою свободу вибору чорнила. L3270 має вбудовану систему EcoTank, яка також економна, але вона жорстко прив'язує користувача до конкретного формату використання. Таким чином, обидва апарати універсальні і добре підходять для щоденних завдань. Проте XP-3205 має більше практичних переваг. Він зручніший у керуванні, багатший на функції і водночас привабливіший за ціною. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.